Малювати фізаліс взялися діти та дорослі на одній із майстерок у місті Броди. Увага на екран. У затишному арт-просторі "Коза", що у Бродах, панувала особлива, майже камерна атмосфера, така, що огортає теплом ще з порогу. За широким дерев'яним столом зібралися діти і дорослі. Хтось вперше тримав у руках тонкий пензлик, хтось уже знав, як слухається акварель. Усі прийшли заради одного – намалювати фізаліс, химерну рослину, схожу водночас і на ліхтарик, і на маленьке диво природи.
Основне бажання, основна ціль – отримати насолоду від малювання і розслабитись.
На чолі творчої мандрівки стояла талановита художниця Івана Лавренова. Легка в рухах, уважна до кожного учасника, вона ніби м'яко вела всіх стежиною кольору. Івана демонструвала, як розводити фарбу до напівпрозорості, як надавати теплій помаранчевій кулі об'єму, як пустити по паперу тонку тінь, щоб фізаліс ожив.
Мені найбільше подобається малювати квіти, природу. Саме в ній я бачу дуже багато кольорів, і саме це мене надихає – природа.
Діти дивилися на художницю із захопленням. Для них кожен мазок був відкриттям. Дорослі, іноді стриманіші, з подивом помічали, як акварель звільняє їх від буденності, дозволяючи зануритися у простий і водночас глибокий процес творіння.
Запрошую, приходьте, спробуйте себе. Може, хтось давно хотів малювати, але не мав нагоди спробувати, то долучайтеся до наших майстер-класів.
Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".